Доброго дня, мене звати Мирослава Олександрівна Югас, я лікар-онколог відділення онкології лікарні Святого Мартина. У всьому світі рівень захворюваності на рак зростає, Україна не є виключенням. На жаль, високий ризик смертності від онкологічних захворювань пов'язаний із пізньою діагностикою. Тому є дуже важливий онкоскринінг для того, щоб ми виявляли захворювання на ранніх стадіях або взагалі попереджували розвиток раку. Онкоскринінг – це є комплекс заходів інструментальних та лабораторних досліджень, спрямованих на виявлення або спростування захворювання у клінічно безсимптомному перебізі. Кому потрібно проводити онкоскринінг? Людям, які належать до категорії ризику. Це є, як правило, люди, які зловживають алкоголем, а також які палять. Також це є вік більше 50 років, це є наявність зайвої ваги, також це є імуносупресивні якісь стани, це є хронічне носійство вірусу гепатиту Б, вірусу гепатиту С та вірусу папіломи людини. Також дуже важливим є наявність спадкових захворювань і захворювань онкологічного характеру у сім'ї, у родичів першої лінії. Симптоми, на які потрібно звернути увагу, це є втрата апетиту, це є різке схуднення протягом короткого періоду часу без будь-яких на то причин. Це є порушення функціонування шлунково-кишкового тракту та сечовидільної системи протягом тривалого часу. Також це є збільшення лімфатичних вузлів, це є підвищення температури, особливо у ночі. Також це є зміна кількості, зміна розміру та зміна кольору родимок та поява на тілі якихось нових новоутворень. Які обстеження і в якому віці потрібно проходити? Для жінок це є від 20 до 30 років, це є клінічне обстеження грудей щорічне. Після 30 років так само це є кожного року щорічний огляд клінічний молочних залоз, а також після 40 років додається у нас мамографія. Мамографія проводиться Починаючи із 40 років. За старими стандартами це проводиться один раз у 2 роки. Зараз за новими рекомендаціями від 45 до 54 років проводиться один раз на рік. Після 55 років проводиться один раз у 2 роки. Після 60 років мамографію можна продовжувати проводити один раз у 2 роки або за рекомендаціями вашого сімейного лікаря або терапевта. Від 20 років щорічно жінка має оглядатися у гінеколога. Від 21 року до 30 років проводиться цитологічне дослідження або ПАП-тест, також діагностика на вірус папіломи людини один раз у 3 роки. Після 30-річного віку таке дослідження проводиться один раз на 5 років. Колоноскопію рекомендують проводити чоловікам і жінкам у віці із 50 років один раз на 5 років. Онкоскринінг у чоловіків – це є огляд уролога щорічний, починаючи із 40 років. За необхідності лікар призначає хворому аналіз на простат-специфічний антиген. Підсумовуючи цю тему, можемо сказати, що жінкам обов'язково відвідувати гінеколога та мамолога один раз на рік, а чоловікам після 40 років лікаря-уролога. І пам'ятайте, рання діагностика та профілактика онкозахворювань дозволяє знизити ймовірність розвитку онкології більше ніж на 70%.